Ну, давайте по суті. По-перше, дивіться, е, ситуація на валютному ринку є е, стабільною і контрольованою. Ну, це перше. Нацбанк проводить політику керованої гнучкості. Згідно цієї політики, курс може коливатися в ту чи іншу сторону. І, по суті, ми зараз з вами підтвердили про те, що, ну, гривня посилилась. Але дуже часто ми в різних, ну, в різних студіях, в тому числі ваших, говорили, коли гривня там незначно послаблювалась. Але ще раз, це в рамках політики керованої гнучкості. Е, Нацбанку достатньо сьогодні фінансових резервів, ну, золотовалютні резерви Національного банку України, вони зараз знаходяться на історичному максимумі п'ятдесят чотири мільярди доларів, там навіть трошки більше, ніж п'ятдесят чотири мільярди доларів. Це як фінансова подушка української гривні. Тобто для того, щоб вона, ситуація була стабільною, контрольованою не лише там в цьому році і в наступних роках. Це моя особиста точка зору. Це перше. Друге, тепер повернусь до тих цифр, про які ви говорите, просто що там в бюджеті, наприклад, двадцять шостого року, до речі, як і в бюджеті двадцять п'ятого року, є курс гривні до долара. До речі, в бюджеті двадцять п'ятого року, мені здається, теж сорок п'ять гривнів, і в бюджеті двадцять шостого року трішки більше, ніж там сорок п'ять гривнів за долар. Чому ця цифра появляється? З одного боку, це чисто технічний розрахунковий курс, тому що частина доходів в бюджеті, вона є в доларах. Ну, або ж для розрахунку боргового навантаження, а, чи видатків, які проводяться в іноземній валюті, бюджетних видатків. Тобто, тому от для того, щоб привести всі значення бюджет в гривні, тобто з'являється чисто технічний розрахунковий курс долара до гривні. Він ні до чого не зобов'язує Національний банк України, тому що Нацбанк України проводить самостійну валютно-курсову політику. У нас там є достатньо, ну, багато інших цілей, ну, наприклад, там цінова стабільність, ну, це ціль номер один, тобто інфляція, щоб вона була помірною, близько п'яти відсотків, ну, ту, ту ціль, яку затверджує Рада Нацбанку для правління Національного банку. І, наприклад, якщо ми говоримо про цей рік, то а, інфляція у нас достатньо була високою, в травні вона досягнула свого піку, а, там була близько шістнадцять відсотків і почала зменшуватися. Ну, і за прогнозами Національного банку України, там на кінець року вона буде складати там дев'ять цілих дві десятих відсотки. А, а в наступному році, в двадцять шостому році, на кінець року, там, наскільки пам'ятаю, шість цілих шість десятих відсотків, вже в двадцять сьомому році близько п'яти відсотків. Так от, валютно-курсова політика для забезпечення виконання цієї цілі, вона відіграє дуже-дуже важливу роль. Тому зараз, ну, так, зрозуміло, що для нас, от ви перед цим сказали, наприклад, якщо ми говоримо про наступний рік, дійсно є багато викликів, зокрема, там, безпекові ризики, фактор війни, ми не розуміємо, коли вона закінчиться.